І так, Олєг Миколайович, добрий вечір.
Добрий вечір.
Дивлюся, серйозна будівля, ви тут зібрались. Народу багатенно, і що тут твориться?
Народу немерено. Коротше, що, наші пацани пішли там туди-сюди. Коротше, по 50-шки валили з цими казнокрадами.
І що?
Кажуть, надо, коротше, нам там ці всі діла порішать, бо хлопці нервничають. Значить, що? Ну, коротше, після сьомої десь, чи ні, брешу, після п'ятої чи 10-ї чарки, коротше, діло пішло. І значить, що?
Ага.
Вони кажуть, давай дві бумаги, купляй машину за дві бумаги і катайся. Коротше, рік катайся, і все в тебе буде добре.
І що?
Пересічки ці всі відміняються на рік. І що? І нормально.
А на другий рік що?
А на другий рік то треба перезаїхати.
Да?
Да.
А грошей скільки?
А грошей я так і не поняв, ну десь бумаги 2,5 такого десь.
Більше хочуть, да?
Більше?
Падли. Ага.
Да.
Грошей мало, значить, да?
Мало грошей, да.
Я понял, ну хорошо. И по итогу акции еще.
По итогу що, акція, так сказати, заєбісь получилась, хлопці їли голубці, блядь, ще ті, що осталися з Пасхи.
Ага.
О, і нормально, всі довольні, короче, блядь, дешево буде оця вся кастрюля в Україні кататися, блядь, нормально.
Я понял.
Да, слава Україні, да.
Мы победили, да? <laughs>